Вітаємо на матчі НЦ Бічсокер. Альтернатива. Власне, зараз стандарт пробиває Руслан Єфталієв. Так ось Але Корнійчук під ліву ногу його. І справа стріляє Корнійчук. Гармата напружена ситуація в нашому поєдинку. Може пробити Кириченко. Стріляє з правої під поперечину. Хорош. Альтернатива вже в своїй атаці. Чи буде продовження як небезпечно? У стандарт. Руслан Єфталієв буде бити з правої. Пробиває і забиває. Альтернатива вже попереду. Пашко. Під праву стріляє тут в цій ситуації. Який сейв команди. Грає праворуч. Ще далі Руслан Козюра з'являється. Пробиває за звороту. Добивання буде чи ні? Немає добивання. Через центр. Кириченко. Грає праворуч. Ще далі. Пропускає м'яч і гол! Забиває НС Бічсокер. 1-1. Удар здалеку. Микола Воронюк. Навіть за боковою. Казує арбітр Козюра. Пролітає повз м'яч і Руслан Козюра забиває 2-1. Руслан Козюра на результат. А теж врятувати ситуацію. Виправляти ситуацію, тому що рятуватися зарано. Про це є ця передача. Олексій Кириченко пробиває здалеку Олексій. Тут на місці Пославський грає і зараз Пашко головою. 3-1. Знову таки починається атака. Євдокімов. Передача Шитник ще далі. Але Зборовський його можливість пробиває в падінні. Далі. Через фланг. І тут спокійно забирає Пославський. Передача Пашко, ще один момент. Андрій пробиває зараз по туличному плані. Андрій Євдокімов. Передачу віддав Макс Хижняк, не пробиває. Це пеналь. Максим Хижняк пробиває і не забиває. Пославський пробити в цьому епізоді.
Забиває. Удар і гол забиває Левченко. Забиває Кита 3-2. Альтернатива. Непрості хвилини, до речі, для команди Миколи Костенка. Доводиться чимало оборонятися. Кириченко стріляє і знову все. І зараз є ще одна можливість. Нагода для Руслана Нефталієва оформити дубль. Пробиває Кириченко. Це Бічсокер, як завжди. Ось ці роки, коли Андрій в команді. Ключовий гравець НЦ Бічсокер. Без нього. Зараз забиває Андрій Пашко! Андрій Пашко забиває. Передача на Макса Хижняка. Класно. Ще далі непогано Криворучку. Пробити не вдалося. Грати можна. Немає фолу. Андрій Євдокімов. Пробиває і Пославський. 0-0. Матч за 5-6 місце. Зараз Боровський не забиває. Нехарактерний промах для сімки. Альтернативи. Ну, так буває у всіх великих футболістів. Так буває. Нічого страшного не трапилось, матч продовжується, але те, що відбулося зараз Криворучко, зараз нагода для Артема. Який шанс для Олега Шитника. Пробиває потужно, Пославський перед собою, добивання. І знову м'яч. Основної обойми. Пославський. Певна гра до Олександра. І одразу атака. Пашко стріляє з льоту. Лів. За бокової. Євдокімов. Пробиває Андрій. Класний удар від Андрія Євдокімова. Пробиває і забиває Євдокімов прямим ударом. 4-3. Це може повторитися, але побачимо, як буде все на справі. Корнійчук. Андрій Пашко стріляє. Яка гармата. Олексій Кириченко. Спроба пробити. І зараз на добивання Максим Хижняк мав шанс підставити ногу і пробити, але ні, тут уже у фіналі. У фіналі, до речі, з командою. Зараз Боровський сам, Боровський не забиває знову. За бокової, навіть кутовий. Криворучко веде передачу. Шитник влучає в стійку. Мюзик, Гріфін, НЦ Бічсокер і вибір Резалт. До завтра.